Це новини регіону на телеканалі Раі. В студії Олена Данилюк. Вітаю! Протягом наступних тридцяти хвилин ми розкажемо вам про події, що вже стали історією. А зараз короткий анонс з головних тем випуску. В Івано-Франківську презентували молодіжний конкурс проєктів «Україна двадцять двадцять п'ять». Студентів та викладачів Прикарпатського університету евакуювали під час занять. На Калущині відбулася зустріч Мостищанської громади з експертами Офісу реформ. Попередити та знешкодити у Прикарпатському національному університеті Служба безпеки України провела навчальну евакуацію. До закладу у лічені хвилини прибули усі відповідні служби і шукали вибухівку. Як це було, бачили наші журналісти.
Ну, ми не знаємо, сказали, що замінували приміщення.
Тут усе як насправді. Студенти і викладачі масово покидають навчальний заклад. Більшість із них не підозрює, що ж насправді трапилось. Дізнавшись, що тривога навчальна, щойно евакуйовані не розходяться, спостерігають, що ж буде далі.
Нормально ставлюся, люди повинні бути готові до всього.
На пошуки вибухівки вирушають рятувальники, і з ними найкращі нишпорки – треновані собаки. За сценарієм навчань до Прикарпатського університету надійшло повідомлення про замінування. Відтак на місце події за лічені хвилини прибули усі відповідні служби. Наглядають за процесом працівники ес бе у. За допомогою таких раптових навчань перевіряють швидкість проведення евакуації та роботу екстрених служб.
Сьогодні координаційна група антитерористичного центру при управлінні ес бе у в Івано-Франківській області провела антитерористичні навчання на об'єкті Прикарпатський національний університет імені Стефаника.
Поки у приміщенні шукали вибухівку, на дворі йшли навчання. Піротехніки показували студентам небезпечні знахідки – протитанкові міни, розтяжки, гранати. Те, що щодня прилітає на подвір'я до мешканців Сходу.
Досить багато везуть його звітам, тому дуже обережно з тим треба поводитися.
Дуже сильно вражає.
Так, тут ціна, ціла стіна осколків, які розлітаються, роблять таку стіну і прорешетять повністю все, що бачать.
Навчальна тривога у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника завершилась успішно. Вибухівку знайшли та знешкодили.
На Калущині відбулася зустріч Мостищанської громади з експертами Офісу реформ Івано-Франківської області, депутатами, сільськими головами та керівництвом Калуської райдержадміністрації. Основне питання – добровільне об'єднання населених пунктів у територіальні громади. Які питання хвилювали учасників зустрічі, розкажуть мої калуські колеги.
Метою зустрічі громади села Мостище з фахівцями з реформування стало питання визначення, до кого ж приєднуватися. За словами директора Офісу реформ Івано-Франківської області Руслана Панасюка, на території Калуського району рекомендовано утворення трьох об'єднаних громад. На сьогоднішній день одна вже існує – це Верхнянська. Друга передбачає об'єднання сіл довкола районного центру, тобто міста Калуша. І третя – це Войнилівська громада. Реформатор каже, об'єднання цих громад дасть нові можливості селам. Громада матиме змогу сама розпоряджатися своїми коштами. Люди й досі розгублені, не можуть визначитися, до якого органу місцевого самоврядування вони належать.
До сих пір люди приходять на прийом з Неговиць, з Довгого Войнилова, вони не розуміють, де вони є. Вони не розуміють, що їхнім центром є село Верхня, а не місто Калуш. Я, моя позиція в об'єднанні, в, в, в добровільному об'єднанні, що не має права приймати ні голова адміністрації рішення, ні сільський голова і, ні, не дай Бог, ніяка політична сила. Рішення має приймати громада.
За словами Наталії Бабій, проблеми у Верхнянської об'єднаної територіальної громади все ж існують. Це підтверджує і експерт Офісу реформ Марія Баран. Вона каже, що серед ста п'ятдесяти громад, які утворилися в країні до моменту затвердження перспективних планів, серед яких і Верхнянська, більше половини неспроможні, але держава допомагає їм.
Правдою є те, що наша Верхнянська об'єднана територіальна громада, грубо кажучи, заскочила в останній вагон. І їм, і правдою також є те, що їм у порівнянні з іншими громадами, Печеніжинською, наприклад, яка найбільш потужніше стоїть, треба докладати в рази більше зусиль, щоб кожен мешканець не відчув, що їм щось погано. І правдою є те, що завертають мешканців Верхнянської об'єднаної територіальної громади з лікарні. Чому? Не тому, що район поганий, а тому, що вони не в достатній мірі перерахували медичну субвенцію.
Звичайно, більшість мостищан виявили бажання приєднатися до міста Калуша, адже тут, як стверджують фахівці, більш розвинена інфраструктура, позитивний економічний стан. За словами експертів, обсяг доходів у Калуській громаді після її об'єднання становитиме близько ста сорока семи мільйонів гривень, базова дотація чотири мільйони гривень та п'ять мільйонів бюджету розвитку. Як бачимо, перспективи є, однак селяни бояться об'єднуватися.
Чи не вийде так, що по залишковому принципу будуть села фінансуватися? Як то справедливо розділити? Бо треба і враховувати, може, те, що дев'ятсот квадратних дев'ятсот гектарів нашої землі місто забрало колись, то треба якось компенсувати трохи.
Насправді це не так. Як кажуть фахівці, держава передає право громаді вирішувати, які структури їм утримувати і в якій кількості, а в статуті сільської ради висувати будь-які умови.
Будучи я б мешканцем вашої громади, я б не шукала приключки. В перспективному плані Івано-Франківської області наше село віднесено до Калуської об'єднаної територіальної громади, яка має інфраструктуру, яка має лікарні, яка має все. Ви, я, я більше як переконана, я правда не знаю наскільки, що значна частина мешканців ваших і лікується, і дітки навчаються, можливо, так, і працюєте, можливо. Не потрібно придумувати велосипед, він у вас перед очима.
Яке рішення прийме Мостищанська громада, покаже час. Та сподіваємося, воно буде обдуманим і, основне, добровільним.
Секретар Івано-Франківської міської ради Оксана Савчук розповіла про роботу міської ради, про активність депутатів та про тих обранців, котрі вже встигли відзначитись як прогульники. А також поділилась планами на майбутнє. Подробиці далі.
Завжди люблю починати з всього позитивного, бо насправді звернення в нас депутатів є.
Підбила підсумки секретар міської ради Оксана Савчук розповіла про роботу депутатського корпусу. За словами чиновниці, давати чітку оцінку наразі зарано.
Депутат має право вносити проекти рішень на сесію. Тому ми е, готові почергове завдання.
Єдине, що можна сказати про перші результати обранців, це те, що за цей період вже було вирішено ряд господарських питань міста.
От я вважаю, що з представниками, коли де ходив міський, відбулося певне оновлення депутатів міської ради, і це є приємно. Є дуже багато нових депутатів, є багато молодих депутатів. І е, в раді зараз працюється і з одного боку плідно, і з одного боку весело. Сесії міської ради дуже часто е, вирішують, на сесіях взагалі вирішується дуже багато господарських питань. І, і мені, наприклад, цей механізм дуже, і це би дозволило дуже багато різних сто сімдесят, це такий благоустрій зараз в Шаргородах, тобто там такі зелені гарні наші проголосувати, ну хоча б проголосувати таким способом.
За час роботи ради депутати написали п'ятнадцять депутатських запитів, більшість з них стосуються комунальної та транспортної сфери, та сто сімдесят чотири звернення до міського голови та секретаря міської ради. Також підняли питання і щодо прогульників. За такий короткий термін їх є уже двоє.
Хоча особисто я пропонувала на даному етапі е, в нас є одна людина з поважної причини, яка відсутня, депутат міської ради Володимир Омелянович, а друга у нас Віктор Анушкевичус, це тільки одна сесія, а інші поки що ще не приходив Віктор Андрюсович, не зголошувався і, на жаль, також не повідомляв нам дні свого депутатського прийому. Коли це буде готово, коли всіх оприлюднять, бо мене це про те, що потрібно впорядковувати його розбудову.
Оксана Савчук звернула увагу і на проблему безкоштовного харчування школярів. Секретар запевняє, всі діти, батьки яких не можуть оплачувати їжу, харчуються безкоштовно.
То перш ніж тим, як вони передпоз, зрештою, громада міста Івано-Франківська очікує від днів, зобов'язані ті, на кого вона спрямована,
Наразі на це виділено п'ятнадцять мільйонів гривень з бюджету міста. Також Савчук запевнила, триматиме це питання на особистому контролі.
Ну, зрештою, я думаю, такі проекти рішень, які
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Спалювання сухої трави завдає неабиякої шкоди. Надзвичайники вкотре б'ють на сполох. Лише у перші дні квітня на Прикарпатті трапилося сто двадцять три пожежі. Щоб запобігти виникненню пожеж, управління ем ен ес в області звертається до всіх мешканців краю з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки та не наражати на небезпеку себе та оточуючих. Про наслідки пожеж розкаже Ліліана Хомишин.
Приблизно ось так закінчується левова частка маленького підпалу сухої трави. Рятувальники кажуть, у порівнянні з минулим роком кількість пожеж збільшилась на чверть. Лише за добу трапляється двадцять таких випадків.
Нас підпалили, розвернулись і пішли. І починається. Е, суха трава, вроді нічого за собою не несе, а в подальшому вона перекидається на торфяні поля. І людина навіть не розуміє, що вона підпалює. Вона думає, що вона підпалила траву, а на самому ділі вона підпалила торф. І поле складає десять гектарів, двадцять гектарів. Ну, торф – це така пожежа, яку за хвилини лічені її не погасиш.
Із трави вогонь перекидається на кущі, а потім і дерева. Так горять Карпати. Найчастіше, пояснюють люди, це роблять через безкарність. В екоінспекції кажуть, кількість оштрафованих надзвичайно мала.
Адміністративної відповідальності притягнено дев'яносто сім працівників лісової галузі. На них складено адмінпротоколи. Відповідно, в перевірках вказані були, це відображено в актах перевірки, складені були приписи.
Лише за квітень трапилось сто двадцять три пожежі. Найближчі місяці ем ен есівці попереджають, буде п'ятий найвищий ступінь пожежної небезпеки.
Почнуться невеликі короткочасні дощі. Короткочасні дощі, які фактично пожари, які у вас там будуть, не погасять. Я маю на увазі. Так, тому це немає.
Тобто на погодні умови і на клімат нема що сподіватися.
Нема що так. Тому
Рятувальники кажуть, це не лише небезпека для рослин і тварин чи навіть житлових будинків, а й шалені затрати для надзвичайників.
Три гектара площі, житлові будинки і так далі і тому подібне.
Управління ем ен ес уже налагодило співпрацю з сільськими головами та навіть священиками, які закликають господарів не палити суху траву. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
п'ятнадцятого березня у мікрорайоні під назвою Галич-Гора, що на правому березі Дністра у Галичі, було освячено фундамент і закладено перші цеглини під спорудження церкви Станіславських мучеників. Майже через місяць після цієї події наша знімальна група побувала на місці побудови храму, аби на власні очі побачити, як просувається будівництво. Далі Василь Теслюк.
У тому, що будівельники до справи поставилися сумлінно, а постачальники забезпечили їх необхідним матеріалом, можна було пересвідчитися ще здалеку. За три тижні таки вдалося зробити чимало, а тепла й суха погода перших днів квітня посприяла прискоренню робіт. Пощастило й з бригадою. Для Михайла Білоуса та його колег із Надвірної це вже двадцять друга церква за минулі чверть століття, тож досвід чималий.
Працюємо. У нас тут працює три чоловіка. Підсобники є, є наші два чоловіка підсобники, є місцеві два, два чоловіки, є, ну, два-три, скільки треба, скільки приходить підсобників. Ми вже підказуємо, який фронт роботи. Якщо більший фронт роботи, то треба більше підсобників. Якщо менший фронт роботи, то менше. Ми все узгоджуємо з, з, з мером міста, узгоджуємо все.
На щастя, фінансових проблем поки що не виникало. Церква будується за громадські пожертви та за активної допомоги районної міської влади. Храм має усі шанси прикрасити цю дещо віддалену від центру Галича місцину.
Церква – це прикраса міста, це прикраса місцевості.
До речі, найближчим часом планується вирішити питання з освітленням прилеглої території Замкової гори, де й кількість ліхтарів вуличного освітлення явно недостатня.
Ми закупили сорок штук ледовських нових фонарів, значить, які будуть додатково встановлені.
Що ж до перебігу робіт на будові церкви, то тут панує обережний оптимізм.
Ми теж ми залежні від погоди. Ну, я думаю, десь до половини травня повинно бути закінчено, муровка сама.
Наразі погода сприятлива, тож темпи робіт залишаються високими.
У Прикарпатському університеті презентували молодіжний конкурс проєктів розвитку українського суспільства та держави «Україна двадцять двадцять п'ять». Студентам розповіли про ідею конкурсу та які роботи хочуть бачити організатори. На переможців чекає не лише матеріальна винагорода, а й подальша допомога в реалізації проєкту. Наші журналісти розкажуть усі деталі.
Консолідувати думки сучасної молоді щодо розвитку України та зрозуміти, яким молодь бачить своє майбутнє. Студентів закликають взяти участь у молодіжному конкурсі проєктів «Україна дві тисячі двадцять п'ять».
Люди пишуть своє якісь бачення е, і, відповідно, отримують за це грошові винагороди. двадцять першого травня в Києві буде нагородження е, і зможуть отримати. Далі, якщо робота буде така зацікавлена нами, то ми допоможемо її реалізувати, профінансувати. Там і бізнес-плани певні. Можна, от тим і актуальний цей конкурс. Тобто, що він дає шанс молоді нашій всій прикарпатській е, себе реалізувати, відповідно, якісь своє бачення показати і таким чином змінити Україну.
Свої роботи можна подавати у трьох номінаціях – бізнес-ідеї, розвиток пріоритетних та інноваційних секторів економіки, а також соціальні проекти. Зокрема, останньою номінацією зацікавилась студентка Ірина Сапіга. Вона каже, має певні ідеї у цій сфері.
Найперше хотілося зачепити б студентів, оскільки вони е, такий найпрогресивніший та найпотужніша сила в нашій державі і мають досить незахищені права. І насправді цим проектом я б хотіла допомогти студентам і в збереженні їхніх прав.
Термін реалізації проєктів – найближчих десять років. Конкурс діє по всій Україні. Організатори кажуть, ідеї є різні, але певні роботи можуть бути дуже корисними у майбутньому.
У нас є навіть роботи, коли у нас хлопець подав, в принципі, вже навіть в підрахунках, в математичних, да, майбутнє української економіки, бачення розвитку української економіки. Тобто бачення є різне, є просто ідейні, є вже математично розраховані повноцінні, да, тобто молодь по-різному підходить. Але все це на все це ми звертаємо увагу.
Організатори оберуть п'ять найкращих робіт у кожній номінації. Їх автори отримають від тисячі до п'яти тисяч гривень. Обсяг роботи – до п'яти друкованих сторінок. Зареєструватися на конкурс потрібно до п'ятнадцятого квітня. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
На центральній площі долини містяни організували благодійну акцію «Солодощі від Давидика». Ярмарок провели на підтримку чотирирічного хлопчика Давида Коника, якому встановили одну з найважчих форм раку крові. Зараз він проходить лікування за кордоном, на яке щодня потрібна чимала сума коштів. Як долиняни борються за життя маленького Давида, розкаже Наталія Суляк.
Кожен мав змогу допомогти рідним маленького Давидика, зібрати кошти на його лікування, придбавши домашню випічку – кекси, капкейки, тістечка, тортики чи печиво. Ідею провести благодійну акцію «Солодощі від Давидика» запропонувала Юлія Андрейчук. Дівчина організувала спільноту на підтримку хлопчика в соціальній мережі.
Вирішила провести акцію. Виникла така ідея, так як часто переглядаю групи з хворими дітками і бачила, неодноразово проводились солодкі ярмарки, і вирішила, що потрібно і в нашому місті провести таку акцію на підтримку коника Давида.
Першим відгукнувся Олександр. Він допоміг організувати та провести ярмарок.
І я взагалі думаю, що такі ярмарки треба передавати як естафету іншим містам, щоб вони так само активно долучалися, адже в кожному місті є люди, які бачать, з якою бідою спіткалася дана сім'я, і можуть допомогти так само організувати в себе в місті такий ярмарок.
До акції долучились близько двадцяти п'яти учасників. Добровольці приносили на продаж випічку, виготовлену вдома. Мар'яна прийшла на ярмарок разом із сестрою та племінницею. Всю продукцію виготовляли власними руками, вкладаючи душу.
Я як мама розумію біль і тривогу сім'ї Давида Коника, тому захотіла в свій спосіб підтримати їхню сім'ю.
Ця біда може не тільки обернутися до одної людини, вона до всіх. І тому ми потрібно, нам потрібно об'єднуватися заради такої мети, щоб зберегти життя дитині, яка зовсім зовсім ще маленька і дуже хоче жити.
Також до благодійного заходу долучились і місцеві підприємці, які приносили випічку з власного виробництва. Не залишились осторонь і місцеві умільці, які пропонували відвідувачам вироби ручної роботи.
Це ручна робота, вишивка хрестиком, бісером і різні сувеніри із нитки, із різних підсобних матеріалів.
Люди благодійну акцію підтримали.
Таке волонтерство, така взаємодопомога людей, вона, по-перше, гуртує людей, вона, по-перше, гуртує в біді людей і дозволяє е, м, е, допомогти цим сім'ям.
Дуже молодці на такі е, заходи, то обов'язково збирати, бо інакше неможливо назбирати такі суми грошей на лікування. А так гарно придумали. І людей заохотили, і людям цікаво, і погода сприяє.
За кілька годин акції вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Кошти будуть перераховані батькам Давида Коника.
Філіжанка кави зранку – одна з найпоширеніших звичок і навіть традицій у різних народів світу. Полюбляють цей напій і українці. Кава бере початок із далекої Ефіопії. Відтак представники цієї країни є головними носіями таїнства приготування тонізуючого напою. Рецепт найсмачнішої кави у місті дізнавалась наша Ольга Гриців.
Цей напій був відомий задовго до появи чаю. У кожній країні його готують по-своєму. Мова йде про каву. Полюбляють її і у Івано-Франківську.
Хороший смак і дає енергію.
В студентські роки я завжди ввечері пила каву для того, щоб не спати <laughs> довше. От. Ну, а зараз просто люблю каву через її смак, особливо якщо вона якісна.
Я люблю каву, тому що від неї гарний запах і це є дуже смачний напій.
Надія не уявляє свого ранку без чашки кави. Любов до неї у дівчини розпочалась у дві тисячі тринадцятому році, коли вона відвідала Албанію. Там цей напій неабияк цінують. Але смачнішої кави, ніж на Балканах, вона не пила. Хоча за її плечима чимало подорожей і смакувань ароматного напою у різних кав'ярнях світу.
На Балканах це культура, це церемонія, це, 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 ціла, це цілий перформанс. Вони п'ють каву як, як частину життя. Тобто це не стільки для того, щоб прокинутися, скільки для того, щоб класно провести час.
Вистачає смачної кави і у Івано-Франківську. З кожним роком кількість кав'ярень у місті збільшується, йдемо в одну із них. Тут запашного напою на будь-який вибір та смак. Найчастіше франківчани замовляють еспресо та капучино. Ба більше, для приготування тут використовують найсучасніші методи, аби догодити своїм клієнтам.
Також все популярнішою у нас стає альтернативні методи приготування, такі як поровер та аеропрес. Це ручні методи заварювання. Вони є легшими, до них люди ще звикають, але в будь-якому разі вони багатьом і більшості подобаються.
Одним із важливих компонентів доброї кави – це коли вона приготовлена з хорошим настроєм та любов'ю. Справді смачно. У споживанні кави є свої плюси та мінуси, кажуть медики. Одна чашка ароматного напою містить від дев'яноста до ста п'ятдесяти міліграм кофеїну. Це позитивно впливає на загальний стан організму, але зловживати кавою не варто. Нормою спожитої кави на день є дві-три чашки.
Зловживання кавою може призвести до збудження, до безсоння, до підвищена нервозність викликається у людини, тобто йде перезбудження кори головного мозку. Ну, якщо говорити про перебільшені дози, то, звичайно, для кожного вони індивідуальні.
Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини, телеканал Раі.
Про подальший розвиток подій на Івано-Франківщині ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж рекламна пауза, а після неї ми розповімо про таке. На Сумщині п'яний військовий підірвав дві гранати. Поліція знайшла у двадцятип'ятирічного хлопця на Київщині арсенал зброї. Зустрінемось за мить. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Дякуємо тим, хто був з нами. Далі новини України.
А поки в Україні назріває скандал з його офшорами, Петро Порошенко поїхав до Японії. Там він збирається зустрітися із прем'єром країни Сіндзо Абе, японськими парламентарями, держслужбовцями та бізнесменами. Президент подякував японцям за теплий прийом та повідомив, що наступний рік в Україні він збирається оголосити роком Японії.
Спосіб і з якою метою?
Львівську прикордонницю-сепаратистку можуть не покарати. В Ес Бе У кажуть, провину тридцятивосьмирічної жінки ще треба довести, адже в Україні не заборонене право на власну думку. Нагадаю, напередодні у Львові затримали прикордонницю, яка була адміністратором сепаратистських спільнот у соцмережах. Львівська Народна Республіка, Лівий сектор, Хроніка розпаду України і інші антиукраїнські групи мали аудиторію більше мільйона інтернет-користувачів. Спільноти створили в Росії і Білорусії.
Якою метою?
Прикордонниця ж популяризувала їх в Україні. Жінка зізналася у скоєному. Наразі її не затримали і підозри ще не висунули. Цього хлопчину затримали у салоні власного автомобіля на Київщині. Під час обшуку правоохоронці вилучили рушницю, бойові набої та гранату еф один. Як з'ясувалося, у минулому киянин доброволець Збройних сил України. На заводі з поплічниками орендували приміщення. Там поліцейські і знайшли чотирнадцять одиниць нарізної зброї.
В рамках проведенных обысков было обнаружено и изъято большое количество огнестрельного автоматического, нарезного, гладкоствольного оружия, более трех тысяч боеприпасов различного калибра.
Автоматами та пістолетами правоохоронців не здивуєш, а от те, що частина зброї часів Другої світової – справжня несподіванка. На тому ж заводі поліцейські знайшли професійні станки для нарізання стволів та виготовлення боєприпасів.
Вот это вообще тот, на котором делали Томпсоны, сорок второй год, на нем написано с другой стороны на щитке. Так. Станок, сделанный американцами для американской армии, вот, и штат Вермонт.
Springfield Armory.
Як з'ясували правоохоронці, хлопець продавав зброю у Києві та області, та обсяги його виробництва настільки великі, що той фізично не міг працювати один. Утім, скільки в нього спільників, у поліції поки не кажуть.
Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всего круга лиц, причастного к незаконному обороту оружия на территории Киевской области и города Киева.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження, хлопцю загрожує від трьох до семи років за ґратами. На Сумщині п'яний військовий підірвав дві гранати. Так він сповістив односельчанам про своє повернення із зони АТО. Вибухи боєць організував на власному городі. На щастя, ніхто не постраждав, проте людей вдалося добряче налякати. Під час обшуку будинку підривника поліція знайшла цілий арсенал зброї. За це дебошир може сісти за ґрати до семи років.
Піде, може підкинути під хату і втекти. Бо перше, думаю, певно, охотники щось стріляють. Так собі подумав, думаю, так не буде стріляти, то щось не це.
Було виявлено предмети, схожі на е, гранату Еф один, тротилову шашку вагою чотириста грамів, упаковку сигнальних ракет та е, набої різного калібру.
Податківці таки наважились взятися за офшори президента. Державна фіскальна служба перевірить інформацію про те, що начебто Петро Порошенко заснував три компанії управління активами, не вказавши відомостей про це в своїх майнових деклараціях. Так заявив сьогодні голова Державної фіскальної служби Роман Насіров. Сонячні батареї, розетки та Wi-Fi – так виглядає транспортна зупинка майбутнього. Тепер кияни чекатимуть на тролейбуси та автобуси із комфортом завдяки програмі «Смарт-місто».
Зараз розробляється нова концепція зупинкових комплексів. Ми бажаємо бути сучасними, тим самим впроваджуємо нові технології.
Зупинка працюватиме, але не одразу, каже мер столиці. Сонячні батареї мають накопичити енергію. Самому ж Віталію Кличку нові зупинки не знадобляться.
Громадським транспортом я не користуюсь, я використовую велосипед. Раджу всім керівникам районів, чиновникам, сідайте на велосипед, ви будете гарно бачити ті проблеми, з якими нам потрібно, які потрібно вирішувати.
А ще киянам показали новий автобус зі спеціальними кріпленнями для велосипеда. Розрахуватися за проїзд тут можна буде банківською карткою. А ось коли смарт-система запрацює на повну, столичні чиновники не кажуть. Екс-лідера збірної України зі спортивної гімнастики спіймали на вживанні допінгу. Мова йде про Миколу Куксенкова, котрий у дві тисячі тринадцятому році змінив українське громадянство на російське. У крові спортсмена був знайдений заборонений препарат мельдоній. Проба була взята п'ятнадцятого березня цього року. Хоча тренер Куксенкова запевняє, його підопічний не вживав цей препарат, більше ніж півроку. Варто нагадати, що так званий мельдонієвий скандал спалахнув саме у березні. Тоді у вживанні мельдонію, що є забороненим, від першого січня цього року звинуватили та дискваліфікували більше тридцяти російських спортсменів. Наразі у справі Куксенкова триває розслідування.
Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин регіону. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. Звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раі. Я ж бажаю вам приємного перегляду, хорошого настрою і лише добрих новин. Побачимось.